Галюня, що вмієш, то вмієш.
Та. І як кажуть мудрі люди, з віком він стає все кращим і кращим.
Прекрасний борщ.
Калюня, це прекрасно зремонтований кран.
А я ж, коли до тебе йшов, думаю, брати розвідний ключ чи ні?
Ха-ха-ха. І бачиш, як ти зразу підібрав ключик до мого серця.
Бо ти маєш велике серце.
І глибоку душу.
До речі, Галя, от моя медична карта.
Коля, Коля, така тоненька.
Ну так, третя вже.
Ха-ха-ха. А от дивись, моя субсидія.
О, приємний бонус.
Угу.
Ну то будемо жити в тебе.
Але мушу тебе попередити, в мене знизу дуже буйний сусід.
Да? Це погано.
Бо п'є.
Це добре.
Дуже сильно п'є.
Та вже не переконаний. <laughs> Я ж погодився жити в тебе. До речі, Галя, я абсолютно не хропу.
Ой, а ти знаєш, а я маю грішок. Я от буквально чуть-чуть, ну, дуже рідко, час від часу постійно дуже сильно хроплю.
Ну, то буду часто заходити до твого сусіда знизу.
Правильно.
Твій колишній чоловік.
Проти не буде.
Чого?
Ну, ти ж сам сказав, що будеш часто до нього заходити.
А?
Угу. Твоя колишня жінка.
Проти не буду.
Чого?
Ну, бо я ж від неї нарешті переїду.
А.
Галь, мушу тебе спитати.
Так. Питай.
Прямо.
Угу.
Що по сексу?
Навіть не знаю. Раз в тиждень буде добре.
Ну, якщо буде добре, то добре.
Ну, постараємось.
Коли?
Ой, давай по вівторках.
Блін, сьогодні середа.
Хо, бачиш? Зато будеш мати час, щоб перевезти свої речі.
Я тебе почув, побіг вже. <clears throat> Галочка, чуть не забув.
А? Що?
А до тебе можна з дітьми?
А скільки їх в тебе?
Так, троє.
А? Ой, та нічого. Разом буде семеро.
До побачення, приємно було познайомитись.
До побачення, дякую за кран.
До побачення.